На Одещині ракетні удари. Так само є там загиблі, на жаль, і поранені в одній із військових частин.
По Одещині ворог зранку 17 грудня спрямував чергову ракетну атаку.
Майже о 6 ранку пролунало кілька вибухів. Одесити у паніці все ж таки піднялися та побігли у бомбосховище.
Это Одесса. Только что что-то взорвалось.
Сьогодні ми приїхали в дивовижне місто Одесу. Це старовинне українське місто, місто символ опору, місто, яке не здалось, не зламалося під напором росіян, місто, яке регулярно обстрілюють ракетами, дронами з моря, з суші, з повітря, звідки тільки можливо, намагаючись зламати опір, але місто досі стоїть. І сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб допомогти тим людям, які не можуть отримати для себе якісну допомогу, тим людям, які не можуть піти в приватну клініку, отримати гарні послуги, отримати УЗД, отримати аналізи швидко. Ми приїхали для того, щоб тут послужити. Сьогодні з нами приїхала стоматологічна допомога, і ми будемо робити чистки, пломби. Приїхали гінекологи, які будуть робити три в одному: УЗД, огляд, кольпоскопію. Ми взяли з собою польову аптеку, будемо видавати ліки, яких так критично потрібно для цих людей, які тут знаходяться. Ліки, які вони можуть отримати тільки у нас, тому що ми маємо багато спонсорської допомоги, багато ліків, які приїжджають за кордону і просто не існують в Україні таких комбінацій. І це прекрасно. З нами сьогодні лікар УЗД, лікар-отоларинголог, психолог, реабілітолог, вертебролог, сімейний лікар, кардіограма. І всього-всього-всього багато. Все, що ми могли привезти, ми привезли сюди для того, щоб сьогодні послужити цим людям, які так потребують. Ви бачите, ми працюємо на генераторах, тому що світла знову немає. Його не було всю ніч, його дали лише на 1,5 години вранці, і я не знаю, скільки його буде ще сьогодні в день, але світла немає, і ми працюємо на генераторах.
Меня зовут Алексей, я из города Мариуполь. Мы потеряли жилье, у меня выехали родители, мы перебрались в другой край города. У меня супруга и двое несовершеннолетних детей. Мы прожили месяц в блокадном уже Мариуполе. Мы прожили в подвалах 2 недели. Потом мы трое суток выбирались до Бердянска. Путь был тяжелый. То, что промежуток времени можно было преодолеть и выехать из города буквально там, ну, за часа полтора, как бы мы выбирались трое суток. Родители потеряли жилье. У отца обнаружилась онкология. У него был инсульт. Как бы вот в июне месяце мы его похоронили. У меня осталась мама одна.
Я приїхала з Миколаєва, сильна була бомбіжка, ми того сиділи в підвалах. Це дякую людям, які мене забрали, у них частный сектор, у них був такий підвальчик. То я там була десь 22 дня, отак. Мені прийшлось виїхати, тому що через дорогу в нас військові частини розташовані, там почали громити. Вирішила виїхати в Одесу, тому що мене тут родичі прийняли, слава Богу, слава Богу, що вони в мене є.
Я сейчас уже сходил на первую консультацию, так как это была запись к вертебрологу. У меня с 2015 года были проблемы с позвоночником. И как бы есть проблемы, над которыми надо работать. Первым приемом врача доволен очень. Мне как бы сейчас стало легче вот, после манипуляции с моим позвоночником.
Такі враження. Молодці, кияни, дай Бог вам здоров'я. Я прийшла сюди на 8:30, зареєструвалась, здала аналізи, пройшла УЗІ, пройшла сімейного лікаря. Оказалось, що в мене повишений цукор. Виписали мені безкоштовно таблетки. Якби я сюди не попала, я б і не знала, що в мене цукор повишений. Це дуже гарно. Дякую, дякую.
Ми хотіли би подякувати тим, хто своїми пожертвами, своєю посвяченістю, своїм служінням допомагає нам. Особлива вдячність організації Humedica тим спонсорам, які в Сполучених Штатах, в Європі, які не належать до будь-яких організацій, які просто нас підтримують. Друзі, ви, як колись євреї підтримували руки Мойсея для перемоги у цій війні, для того, щоб перемогти зло, ви служите такими підтримувальними опорами для нас, без яких це все було б неможливо. Дякую.